Доброго дня, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося на моїй земельній ділянці. Ви бачите, перед вами капуста росте. Там уже гірчиця посіяна. Тут також гірчиця. Ну, ці полоски тут помідори, гірчиця, помідори і знову гірчиця. Шановні друзі, ми наближаємось до грядок, які я зробив по методу, що побачив на каналі Олександра Савіна. Тут у мене росла картошка, зараз прийшла пора її убрати. Ось ви бачите, вже ботва висохша, вона суха і можна картоплю копати. Але ви бачите, ці грядки, ці гребні в бур'яні. Зараз зроблю належний вигляд. Цей бур'ян потрібно вирвати. Шановні друзі, вже видно, що ця ділянка прочищена від бур'яну і гребні, на яких знаходяться кубахи з картоплею, можна викопувати. Сюди на ділянку до мене приходила сусідка, і вона побачила ці гребні. Я їй запропонував позмагатись у врожайності картоплі. Тобто довільно взяти десять чи двадцять кубахів і зрівняти по врожайності на її городі і з моїх гребнів. Так що будемо змагатись з нею. Друзі, я вас познайомлю з моєю сусідкою. Вона зараз займається домашнім господарством. Хочу додати те, що оцей бур'ян, який ріс на гребнях, був вирватий і укладений ось сюди, в канаву.
Тобто він не буде спалюватись, а буде корисним для цієї ділянки з гребнями. Він буде перегнивати і утворювати корисні речовини, тобто макро- і мікроелементи, які будуть знаходитись у міжряддях і служитимуть підкормкою для культур, які будуть рости на гребнях. А зараз я починаю копати картоплю і почну її з цього кубаха і з першого гребня від моркви. Друзі, і як вам такий результат? Дрібної практично немає. Чотири кубахи і повна корзинка. І подивіться, яка картопля. Просто великани. Гулівери. От що значить, друзі, гребні. А це вже п'ять кубахів. Ось такою наповнював картоплею. Це у мене сорта роза.
Йду далі. Ось тепер я можу й зробити такий висновок, що з цих гребнів отримаю дуже багато картоплі. І це добре. Значить, гребні себе оправдовують. Дякую Олександру Савіну, який мені запропонував зробити ці гребні, подивитись його відео, як він все це робить. Але й розказував мені, що тут все дуже просто. Гребні сформував один раз, набив їх різним мусором, бур'яном, відходами домашніми. І все. А на гребнях висаджуй культури. Чи картоплю, чи перець, чи помідори, та все, що завгодно. Шановні друзі, а ось я вам і представлю мою сусідку, чарівну, красиву, господарську людину. Її звати Танюша. От з нею я буду і змагатись. Значить, у мене картопля, ви бачите, тут вже викопана, десять кубахів. От зараз ми підемо і в Танюші викопаємо також десять кубахів. Таня, е, значить, як ми зробимо? А ми зробимо так. Я тобі довільно даю любі десять знаходь.
Добре.
Друзі, а мені, ви знаєте, я вам точно скажу, так мені хочеться програти у цьому змаганні оцій жінці. Але все-таки змагання є змагання. Ми подивимось на результат, оцінимо, зрівняємо. Так, Таня?
Конечно.
Добре. До...
Змагатися.
Домовились, домовились. Ну все, друзі, поки що ми е, йдемо на город, будемо дивитись на Таніну картоплю. Значить, Танюша, вибирай самі великі, самі гарні кубахи, щоб у тебе ж там і сортова картопля є, я знаю.
Є всяке.
Ага.
Будемо вибирати і будемо копати.
Ну да. Ну я е, надіюсь, що у тебе буде не дві, а три корзинки.
Ну, надіємося. <laughs> Чотири.
<laughs> Давай на чотири, хорошо. Але підтасовувати не будемо.
Конечно.
Будемо по-чесному.
По-чесному.
Добре, домовились.
Все, все на відео.
Да-да-да, да-да-да. Я надіюсь і хочу побачити, який же у нас буде на твоїй земельній ділянці результат. Шановні друзі, оце така Тані земельна ділянка. Таня, а скільки тут е, сотих десь?
Тут п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять соток.
п'ятнадцять сотих. Це в мене весь город.
Тільки там чуть-чуть гарбузи і над краєм соняхи були і кукурудза.
Ага. А оця половинка, що тут було?
Тут все картопля була.
Ой-ой-ой.
Тут тільки картопля.
Угу. Дуже багато. Ну, все це е, під мотоблок.
Ми під мотоблок це все і садимо, і полимо.
Ага. Зрозуміло. Ну, багато. Я чогось думав, що тут менше. Так що і в тебе лан. <laughs>
Так, це ж наш не весь город.
І ще ж є. Ого, так ви під трактор.
Ні.
Доброго дня!
Доброго. Ми під мотоблок.
Під мотоблок. А як же ж ми порахуємо, Таня?
Да. Куб, ну, кубахів, наверное, метр, метрів два-три, где-то так.
десять, щоб метра два-три, так? Ну, добре. А як же ми по корзинах? У мене дві корзини, а
Ну, у нас двадцятилітровий відра, да.
відеречко. Ага. Ну, добре, поїхали.
Що? Давайте це я
Поїхали працювати.
приблизно, давайте зараз наміряємо хоча б.
Ага.
Два, три, чотири. Ну, да, я ось приблизно позначала.
Ага. Добре. Ну, Танюша, я скажу, у вас гарна картопля також.
Картоп, картопля цей год непогана, великої, щоб чересчур її немає.
Угу. Немає, а так, на вигляд, я дивлюсь, гарна.
А так, вся картопля, ну не знаю, це може і з того рядка.
Угу.
Побачимо.
Ти вже собі підсужуєш.
Конечно. <laughs> Бачите, да.
Хочеш виграти в мене змагання?
Чуть-чуть з того рядка буду, да?
Ага.
Так, копаємо ми. Така штучка у нас гарна, яка вигрібає.
Угу.
Ну, як під мотоблок, вона почти вся викопується, ну, ну буває, що оця картопля дуже хороша, не по...
Ага.
все год непогана.
Угу. Угу.
По двадцять кубахів і невелика, така гарна, якраз, щоб їсти.
Таня, я не думав, що ти так швидко управляєшся, така
На отходи. Да? <laughs>
бистренька, темпераментна.
У нас треба швидко.
Молодець.
Всі спішимо куди-то.
Угу.
Так, де там уже? Ще нема?
Ще нема, це тут. А, ось він.
Це і треба було, я зняла гусей.
Тьома, мамка каже, зніми на відео, говорить.
Ага. А де ж гусі? Он уже мішок з собою потягнув гусь. <laughs> Так, у вас і тикви, ого. Це здорово. Я сірників не брав, як правило, їх зрівнюють з сірниками. Да, дуже великі гарбузи. Ну от, друзі працюють. У Тані вже ми відмітили приблизно, бо у них мотоблоком копали картоплю. Ну, зараз і порівняємо. Шановні друзі, ось підходимо до Тані. Вона завершує вже збирання до тієї полоски, де ми визначили, що там повинно бути
Приблизно десять кубів.
десять кубахів. Так.
Це все.
Все, я зрозумів. Так, що ми маємо?
Відро і трошки.
Відро і трішки. А як це в зрівнянні із Таня?
З корзинами.
А якщо... Еге.
Ну, получається двадцятилітрове відро.
Так що ми на рівних?
Прибли-, приблизно, навірно, і на рівні.
На рівних. Так що нам прийдеться зма-, змагання якісь ще подру...
Ну, да. У вас просто кар-, картопля, <laughs> конечно, у вас картопля велич-, велика, у нас картопля середня.
Ага.
Ну, ось, дивіться, який сорт. Не знаю, що це за сорт.
Угу.
Це середня картопля, ну, є здорова.
Угу. Угу. Ну, видно, що крупненько.
Ну, не, не знаю. Всередині біла-біла.
Угу. Добре.
Побачимо. Ставимо, я її окремо викопала.
Таня, я дуже вдячний тобі за те, що ти е, прийняла участь у цьому змаганні. Мені дуже приємно, і ми залишились на рівні.
Мені приємно. Дякую вам теж, що пригласили <laughs> поучаствувати.
Да, ну, побачимо ми себе там, на моєму каналі.
Ну, да.
Ну от, друзі, і закінчилось наше змагання по збиранню картоплі на цій грядці, земельній ділянці Тані і на моїх гребнях, які я робив по методу Олександра Савіна. Шановні друзі, ось і закінчили ми змагання з Танюшею на рівних. Отримали отакий результат. Так що
Да, врожай цей год непоганий, гарний.
врожай в цьому році непоганий, як Таня говорить.
Чересчур хороший. Багато вже картоплі, нема куди дівати.
Приїжджайте до нас, ми вас, так, ми вас угостимо картоплею.
Їсти картошку.
На цьому, друзі, я закінчую своє відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей.
<laughs> До побачення.
Пока-пока.